Кримські татари вийшли на мітинг, аби підтримати активістів Євромайдану. Голова Меджлісу Рефат Чубаров озвучив вимоги. Члени Кримського осередку Партії регіонів повинні залишити лави цієї політсили, достроково припинити повноваження Верховної Ради півострова і знести пам'ятник Леніну.
Слышали эти требования, по многим из них мы дали 10 дней. Власть должна не только изменить риторику, власть, или вернее те, кто останется во властных кабинетах, крымских коридорах, они должны уже исходить совершенно из иных методов управления Крымом. В Крыму действительно проснулось достоинство людей.
Загалом на головній площі зібралося майже 10 тисяч людей, аби висловити співчуття сім'ям загиблих у протистоянні.
Я приехал посочувствовать. Вот. Погибли много людей, погибло много людей, как из Крыма, как из Донецка, как из Западной Украины. Я искренне соболезную, у всех у них есть жены, матеря, чьи-то дети погибли. То есть, как бы, когда погибают люди, это очень плохо.
Кримчани висловили солідарність із євромайданівцями і поділяють їхні надії на краще майбутнє.
Я вообще горжусь украинским народом. Я за эти дни не ела, не пила, от телевизора не отходила. Я этим народом и живу сейчас. Я люблю свой народ, но я горжусь украинским народом. А Галичина меня теперь как героя.
Окрім того, голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав владу на півострові корупційною і закликав допускати до керівництва Кримом лише місцевих жителів. Юлія Боярськова, новини, телеканал «Бізнес».